Російські війська посилили наступальні дії по всій лінії фронту. Надзвичайно важка ситуація нині на Куп'янському напрямку. Російські ЗМІ повідомляють, що окупантам вдалося зайняти село Табаївка. Це може бути другий після Крахмального населений пункт, який ЗСУ втратили за останні тижні. Пізніше у Міноборони Росії офіційно заявили про захоплення Табаївки у Харківській області, однак ЗСУ спростовує цю інформацію. В селі тривають важкі бойові дії, відповідно, жодної Табаївки ворог не захопив, заявив речник сухопутних військ Володимир Фітьо. Заперечує захоплення села і аналітичний центр Deep State. Попри дедалі більшу перевагу російських сил в артилерії, добре поставлена оборона дає змогу Збройним силам України досі утримувати лінію фронту. Видання Wall Street Journal розібрало майстерність тактики українських захисників на прикладі одного з боїв в районі Синьківки на Куп'янському напрямку. Йдеться про розгром штурмової колони росіян з боку 30-ї і 14-ї окремих механізованих бригад. Важкі бої продовжуються і в районі Авдіївки. За повідомленням Більд, російські війська захопили 10% території міста, включно з промзоною. Водночас аналітики видання стверджують, що ближче до Донецької фільтрувальної станції утворився виступ, який контролюють українські війська. Він є проблемою для наступальних дій росіян, але спроби усунути його закінчуються для них втратою великої кількості техніки. На південному напрямку російські війська посилили використання дронів. За словами керівника об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь» Наталії Гуменюк, мова йде про понад 80 одиниць за добу. Видання «Більд» зазначає, що повітряні дрони вже зламали колишню могутність мінометів та артилерії. На них зараз випадає 75% усіх втрат обох сторін. За допомогою тих самих дронів воїни сил спеціальних операцій рознесли два російських опорні пункти на Запорізькому напрямку. По ворожих цілях були нанесені вогневі ураження ударними дронами. У результаті влучної роботи опорні пункти, важка техніка та особовий склад росіян знищені вщент. В той же час іноземні ЗМІ повідомляють, що Заходу знадобиться 2 роки, щоб зробити достатню кількість боєприпасів для України. Видання Financial Times зазначає, що західні країни змушені збільшувати поставки в Україну одночасно з нарощуванням власних оборонних арсеналів. При цьому наголошується, що затримки особливо болючі для тих, хто перебуває на передовій. Нагадаємо, що у березні минулого року міністри оборони та закордонних справ ЄС погодили план із спільної закупівлі боєприпасів для України. Він передбачав надання ЗСУ 1 мільйону снарядів протягом наступних 12 місяців. Проте вже у листопаді 2023 року ЄС проінформував, що навряд чи зможе передати Україні обіцяний об'єм снарядів. Цей план має бути виконаний до березня 2024 року. Чи вистачить Збройним силам України власних потужностей і як може змінитися ситуація на лінії фронту у зв'язку з дефіцитом боєприпасів? Долучайтеся до обговорення і пишіть свою думку в коментарях.